І так, трішечки жартів. Що сказати, Артем? Треба зупинитися, попереду пішохід. Артем. Ой, що там много ща. О, господи. Туди входить... Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro і сьогодні з вами я, Софія. Сьогодні в нас на відеоогляді та у продажу автомобіль, який славиться трьома найвидатнішими фактами. Перше – це найбезпечніший автомобіль. Друге – найекологічніший автомобіль. Та третє – найнадійніший. Та хочу вас, по-перше, привітати з Днем закоханих. Хочу побажати, щоб ви кохали, були коханими та все буде добре. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Україна понад усе. Якщо саме ти ще не підписана на наш канал, підпишись прямо зараз, постав лайк, відправ наше відео друзям та приїжджайте до нас. Ми на вас чекаємо. Volvo ікс си дев'яносто. Па-бам! дві тисячі дев'ятнадцятий рік, друге покоління, яке почалося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Офіційний автомобіль, дев'яносто сім тисяч пробігу, е, тільки після Т О. Т О зроблено одну тисячу е, тому. Дизель два літри та двісті тридцять п'ять кінських сил. Максимальна швидкість автомобіля складає двісті двадцять кілометрів за годину, а розгін до сотні, який ми потім вам покажемо, складає сім і вісім секунд. Комплектація в нас Momentum. Зараз більш докладніше розповім, що в неї входить. Це найвідоміші, наймогутніші фари, лед-фари з омивачами. Омивач у нас знаходиться ось тут. Momentum демонструє нам елегантний зовнішній дизайн автомобіля, його яскраву решітку радіатора та витончені лінії повз усього кузову. І це все відрізняється від першого покоління. Та насправді цей автомобіль ще буде довго триматися на плаву усіх новітніх технологій. Ще, друзі, найголовніше, що автомобіль у нас, вся активна його частина, захищений плівкою. Це дає нам те, що автомобіль не має жодного підкрасу та не був, не брав участь ні в яких Д Т П. У моделі Volvo ікс си дев'яносто доступні різні види двигунів. Це дизель, бензин та гібрид. Саме в нас е, дизель D п'ять, що означає, є D чотири та D п'ять. D п'ять це означає те, що в нас більше кінських сил, двісті тридцять п'ять, а в D чотири там сто дев'яносто.
І так, друзі, лайфхак, як ви, якщо ви не знаєте, як швидко відкрити капот у Volvo, підскажу вам, ось ця стріла вам показує, де потрібно вашу ручечку засунути та управо підодвинути жовтий такий штиречок, і ось капот вже відкривається. Найголовніше те, що я хочу відмітити, це те, що цей автомобіль дуже економічний, тому що це дизель е, Д п'ять, який складає сім літрів розхід е, городський. Ми це перевіримо. Друзі, такої кількості подушок безпеки я ще не бачила ніде. Е, їх безліч, понад дванадцять. Та ще те, що мене дуже здивувало, ось тут така м'ягесенька подушка, яка захищає, по-перше, ваш двигун, по-друге, вона захистить вас при зіткненні, та ще Volvo піклується не тільки про пасажирів, та ще й про людей, які можуть попасти у це Д Т П за пішоходів, то це круто. Ще, друзі, ви привикли, що дизель дуже гучно працює. Та ось тут вас не буде ніяк роздражати, тому що є ось така захисна е, обішумка, яка буде приховувати зайві звуки двигуна. Так, друзі, кліренс автомобіля складає двадцять три сантиметри. Це дуже великий, ви в цьому можете переконатися, куди ми заїхали, на який, на який пісок, на преграду і так далі. Машина вездехід, проїде туди, куди вам потрібно. Зимова гума, дев'ятнадцять диски. Потім є ось такі дождовики-бризговики. А те, що мене дуже вразило, це просто дизайн автомобіля. Також скажу вам, хто його придумав. Це Томас Інгенлад, це німецький автомобільний дизайнер, який такий, дівчатка, дуже непогано виглядає. Я вважаю, що після цього ви повинні е, зайти у Вікіпедію та подивитися на, на цього видатного чоловіка. Ну, він постарався. А ви що скажете, друзі? Напишіть у коментарях. Буду з вами відверта. Дехто вважає Volvo таким е, нудним автомобілем, який більш підходить для літніх людей. Але я так не вважаю, тому що красота, коли це просто. Ви так теж вважаєте? Це шведський мінімалізм. Це зрозуміють тільки ті люди, в яких є вишуканий стиль та смак. Також у автомобіля повний привід, парктроники та задня камера. І зараз ми перевіримо, чи є ось тут така функція відкриття багажного відділення завдяки нозі. Ні, по-моєму.
І можливість відкриття багажнику з ключа. Ось так ми зажимаємо кнопочку, і він відчиняється. Багажник в нас становить сімсот двадцять один літр. <laughs> Це просто неймовірно. Також складаються задні сидіння. У автомобілі можна перевезти усю вашу родину, і усім буде комфортно себе будуть відчувати. Так, далі. А мені ось також цікаво, а хтось, е, взагалі відміряв у літрах автомобіль? Напускали воду у автомобіль? Так, ось такі фірмові в нас, ем, килими. Ніша номер один. Ось тут можна щось скласти. Е, форма в віді, в віді, е, докатки. Докатку, якою ніхто жодного разу не користувався. Домкрат. Усі приспособи для того, що, для того, щоб ви могли замінити собі колесо. Ось така шторка, яка також розкл-, складається і розкладається. Щас. Ой. Ось такі ще кріпежі, кріплення, резинка. Все. Більше нічого немає. І склад... електропривід багажника. Комфорт салону. Цей затишок, ця приємна на дотик, е, натуральна шкіра. Е, чувствується цей преміум сегмент, преміум класу Volvo ікс сі дев'яносто. Ремні безпеки. Ось такий підлокітник з подстаканником. Шкіряний салон, ось така якась шухлядка та розетка дванадцятивольтова. Також ось ці алюмінієві вставки, які придають преміальності автомобілю, які радують ваше око. Е, ось такі, е, воздуходуйки та ось така сіточка для того, щоб покласти ваші документи. Ви ж ділові люди. Тільки ділові люди, е, їздять на Volvo ікс сі дев'яносто. Так, ну що ж, починаємо. В нас ось такий шкіряний мультируль. Е, ця частина відповідає за адаптивний круїз-контроль. Ось ця за бортовий комп'ютер та голосове керування. Зараз ми це перевіримо. Мені холодно.
Температура установлена на двадцать два градуса.
Дякую. А зараз ми перепровіримо, якщо мені жарко. Мені жарко.
Температура установлена на двадцать один градус.
Ось. Ось так вас автомобіль розуміє. В нас є пам'ять положень сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Також є бліц-моніторинг сліпих зон. Тобто, коли авто вже к вам збоку по-, починає десь наближатися, то вам за це, е, сигнали, е, автомобіль. Е, ось тут починає загоратися такий, м, оранжевий вогник.
Так, і ось це те, що найголовніше вам допоможе у будь-якій вашій ситуації. Перевіримо зараз стан нашого авто. Рівень мастила, він в нас у нормі, такий, як повинен бути. Рівень AdBlue. Далі, це коли, не дай Боже, ви якусь шину про... продирявили, камінь попав, що завгодно, вам це буде відразу сигналізувати про це. А це вам допоможе, коли потрібно їхати буде на Т О. Про це вам автомобіль сам сигналізує. І мозок у цього автомобілю – це IntelliSafe. За що він відповідає? Він відповідає за вашу безпеку. Він є у будь-якому Volvo ікс сі дев'яносто при, у будь-якій комплектації. Перше, трішечки подробніше. Cross Traffic Alert. За що він відповідає? Він відповідає, коли ви починаєте здавати задом та у вас обмежений е, огляд, то автомобіль вам починає про це сигналізувати. Якщо їде якась машина, ви її не бачите, або бордюр, чи якийсь то конус, будь-що, автомобіль вам починає сигналізувати. Якщо ви на це не реагуєте, то автомобіль може затормозити самостійно. А City Safety – це більш обширена така функція, яка слідкує за будь-чим. Вона зчитує дорожні знаки, вона вам допомагає, щоб ви держались у смузі руху. Вона зчитує тварин, людей, автомобілі, усе. Це відповідає за вашу безпеку та за безпеку навколишнього середовища. Так, друзі, зараз ми перевіримо все, все ж таки, як авто реагує на пішохідів. Сама затормозила, та бачите, як вона красним вам вже показує, що треба зупинитися, попереду пішохід. Також в нас є двохзонний клімат-контроль, який будь-як регулюється, та підігрів передніх сидінь. А ось за це Volvo On Call буде ось тут також силочка, в якій Валерій розповів вже більш детально, детальніше нікуди про цю функцію. А це за те, що я вам казала, що автомобіль офіційний, з сервісною гарантійною книжкою, і ось буквально тисячу тому робилося повне Т О. І так, трішечки жартів, посміятися вам. Ви уявляєте собі, навіть сам Дід Мороз хотів би перетворити свої сані та оленів на цю, на цей автомобіль, тому що вона комфортна та надійна. Її керованість, її комфорт, її преміальність, такий величезний е, корабль, і він так е, лине, так їде гарно, в ньому так себе відчуваєш добре. Так, а вот то хороший был первый кусок? Тём!
Я испугалась. Так, друзі, поки що я на емоціях, тому що автомобіль просто сам загальмував перед автівкою. Тобто навіть можна не тримати руль, вона сама все їде, сама знає, коли затормозити, коли там вас, якщо ви з'їхали зі смуги, коли вас повернути у цю смугу. Просто це якийсь то дуже розумний автомобіль. Мені здається, що він розумніший за мене.
Ось дивіться, при повороті я не тримаю руль, і він сам підкеровується, дивіться, ось. І також тримає дистанцію, яку я сама собі ось тут наклацала, яку я хочу. І швидкість також.
Капець.
Повністю нічого не тримаю, ні педаль, нічого. Авто бачить попереду автівку. Та ось ми тримаємо о, дистанцію, яку я сама вибрала, і їдемо. Також швидкість я сама собі врегулювала. Це адаптивний круїз-контроль, це дуже зручно. Ну, я вважаю, що це більш зручно на трасі.
Кому підійде цей автомобіль? Він підійде е, чоловіку, жінці, дідусю, бабусі, молодій жіночці, дівчині чи молодому хлопцю перспективному. В цьому автомобілі я себе е, відчуваю людиною, яка щось достигла у цьому житті, яка е, себе не ущемляє у якихось там правах. Ну, по-перше, я саме, саме я себе відчуваю у цьому автомобілі, якщо як будто би я його взяла у тата свого поїздити, і всі на мене дивляться, що така молодесенька ось така дівчинка сидить у такому шикарному автомобілі Volvo ікс сі дев'яносто, тому що, ну, не, ба-, не, не дарма ходять ось такі міфи, що, ну, Volvo не кожна людина собі може дозволити купити. Друзі, я просто у шоці, тому що гляньте, що я знайшла. Я вам казала, що розхід у авто складає приблизно сім літрів, но ні. Ось цифри нам показують, що він складає чотири і один. Власник цього автомобіля жодного разу з моменту покупки не с-, його не скидав, не в-, не обнуляв. І ось ви можете це побачити, я просто у шоці. Я себе навіть у цьому авто відчуваю якоюсь такою красивою, такою
Елегантною жіночкою. Тому що сидиш і тобі не соромно сидіти у цьому авто. Ти на цьому авто можеш під'їхати будь-куди. Чого він не їде, я не розумію. Будь-куди, е, під е, офіс, центр, е, у дорогий ресторан. І всі тебе побачать і подумають, ну, ця жіночка чогось дос- до- достигла у своєму житті. Так, ми вже під'їжджаємо до спуску з гори, зараз перевіримо цю функцію. Та ось ми пере... ось такі прегради переїжджаємо, я навіть їх не відчуваю. Як ото принцеса на горошині, тільки навпаки, я не відчуваю, не відчуваю під собою ніяких е, ям. Так, останавливаємося та включаємо. О, вона сама, вона сама, Артем. Ой. Вона сама повністю тормозить, в мене ось ноги вообще навіть не касаються, не доторкаються. Щас зараз я рулем трішечки підкручу, тому що нам потрібно виїхати. Функція працює на всі сто відсотків. Е, дивіться, друзі, в нас є така е, система, як автохолд, і ось ми зараз стоїмо на горі, мої ноги нічого не тримають, авто повністю стоїть. Це також зручно. Друзі, якщо б випадково я про щось забула вам розповісти за цей автомобіль, ви мене вибачте, та я на вас чекаю. Приїжджайте до нас, місто Дніпро, княгині Ольги дев'ятнадцять Б, автосалон Вольво. Ми вам проведемо якісний тест-драйв, розкажемо про всі функції та переваги Volvo ікс си дев'яносто, після яких ви просто не зможете не дати завдаток та не купити цей автомобіль. Давайте перевіримо розгін до сотні, які будуть цифри та як швидко вона набере швидкість. Так, ну мої враження щодо розгону до сотні, я вважаю, що так і буде, приблизно вісім-дев'ять секунд, дуже швидко. Це вам допоможе у якомусь маневрі, вона вам буде помічником у цьому.
І так, друзі, хочу зараз вам показати такий додаток, як Volvo Car. Е, Він буде вашим надійним помічником. Ем, Що тут є? По-перше, ви можете е, відкрити та закрити свій автомобіль. Якщо ви прийшли додому і не пам'ятаєте, чи закрив я, чи або ні, ви це можете ось тут зробити. Далі є клімат-контроль. Ви можете заздалегідь прогріти свій автомобіль. Якщо зима, холодно, а ви хочете вже прийти і сісти у тепле авто, авто та поїхати, то це також можна зробити. Заздалегідь вибрати, за- через скільки ви плануєте виїжджати.
Також ви можете слідкувати за своїм автомобілем. Е, Тобто, якщо ви виїхали за кордон і піклуєтесь про своє авто, ви можете й- завжди його контролювати. Тобто Volvo піклується не тільки за безпеку вашу та пішохідів, а також за безпеку авто, щоб її ніхто не угнав. Ось, і консьєрж-менеджер, який завжди ви зможете зв'язатися, е, запитати щось. Е, Дуже корисний додаток.
Так, ну що, друзі, я вважаю, що в мене вийшло до вас донести, чому саме тобі потрібен цей автомобіль. Три основні факти про Volvo ікс сі дев'яносто. Я нагадаю, це безпека, екологічність та надійність. Тому я на вас чекаю. Цей авто потрібен саме тобі. Приїжджай до нас, місто Дніпро, княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Підписуйся на наш канал, ставте подобайки. Volvo ікс сі дев'яносто, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу, два літри дизель. До зустрічі, бувайте!